Всім привіт.
Привіт, привіт.
Я не знаю, хто який день любить більше всього. Вова, який ти день любиш більше всього?
Субота.
Ти суботу любиш більше?
Ну, а то, що завтра виходний.
А чи суботу?
Такий, як сьогодні оце. Виходний, того, що субота, ну трошки там на якийсь часочок можу дозволити, коротший буде в мене там деньок. Не до чотирьох, там, а до трьох, до пів четвертого. І що? І я приходжу додому, розслаблений такий. Бо завтра.
Можу ля... рано не лягать, бо утром можна поспати.
Да, рано не лягати, то обично я лягаю півдесятого, можу лягти в десять. О, і, і поспати не до шести часов утра, а до пів сьомого. Значить, що я вам хочу сказати? Бо знаю, що завтра неділя, і завтра, ну, виходний. А в неділю просинаєшся, і в мене вже мисль. Блін, завтра на роботу. Та ну що ж таке, викинь з голови оце, ще день впереді. Ні. І так він швидко про, пролітає, прямо, ну, вообще. На роботі трошки довше, ви знаєте, а у вас як, а ну.
А я ж про себе хотіла, а тоді культурно в тебе спитала, а ти перебрав. Ой.
Я кажу, що ти мене за ногу щипаєш, остановися.
<laughs> Откуда сонечко? А я люблю неділю. Надо, звісно, в суботу тепер подумати, що це ж правильно, з суботи вже все починається. Люблю оце неділю, коли ми вдвох. Десь їдемо, десь ідемо, щось ро... ну, якісь у нас задачі недільні, е, сімейні, що ми вдвох можемо робити.
Да я тебе переб'ю.
Перебий.
Тільки не забудься. Значить що, я завтра получаю, бо мені в суботу не дали е, зарплату, шеф уїхав. Е, цей, я куплю держатель хороший за п'ятдесят злотих, щоб ти не, не трясла. Бо скажуть, люди хваляться дорогами, а їх там так трясе, тіліпає, як вроді би вони бричкою їдуть.
А це я все, да?
Ну ні, це не ти, це держатель у руки. Як ти йдеш отако, так ти як вроді би на лодці пливеш. Як вроді би, як ти думаєш, чи хтось телефоном спереді тебе біжить, як пішки йдеш. А як на машині, ну як, ну машина є машина, он же ж тут чуть-чуть, а ти рукою раз, два, ну далі тепер продовжай.
Ну, я хочу сказати, що в неділю мені більше всього неділя нравиться, що вона не три дня. А взагалі нам треба роботу з ним вдвох. От що б угодно, якщо б оце платили хоч півставки мені, півставки, щоб мені давали ще, я б з ним би їздила постійно і робила всю роботу з ним.
Так я ж тебе і взяв сьогодні на роботу. Кожну неділю буде зі мною.
Тому що дуже мені з ним нравиться вдвох. Ми ж раб- робили все время, їздили вдвох. Ну, ми не, не розлучалися. У колхозі ми були непутьовими роботниками ніколи, да? Поки були молоді, ми не були путьовими.
Передовиками не були.
А, да, у нас дядько був бригадіром, він так сердився, ми якось аж не мирилися, тому що він казав, що є йому робота, хай йде, а я хотіла тільки з ним працювати. <laughs> Йти на ту роботу в бригаду, значить, удвох должні з ним. От така натура. Ми вже дружно почали жити, як стали в місті торгувати, їздити за товаром в місті. От ми повинні бути удвох.
І оце зараз я сама як вовк, а як з ним, так у мене душа, я живу оцей день раз у неділю по-людськи, бо ми вдвох можемо цілий день провести. Ми можемо полаятися, погристися, але все одно ми вмісті, да?
Це должно произойти. Ну для чого? Надо, щоб був баланс якийсь. А то якщо буде щось десь переважувати, або хороше, або лайка. Надо так, і лайка, і хороше, отак.
А він мені каже, учора вечором, е, нам сьогодні йти на уборку, бо ми пропустили і пропустили. Сьогодні обов'язково треба йти на уборку. А у мене плани знімати, у мене робота, зйомка. У мене теж почалась моя робота. А я кажу, якщо ми з утра будемо знімати, то ми тоді е, відказуємося від уборки, заморюємося і потім не, не йдемо убирати.
Да, чотири-п'ять часов куди вже убирати.
А сьогодні кажу, давай з утра поїдемо уберемо, чи підемо. <laughs> Підемо уберемо, а потім вернемося і будемо вже знімати, скільки хватить сили. А він каже, мені треба з утра з'їздити, подивитися котли. В общем, у мене є з утра, я поїду, а потім тебе заберу, чи якось там підемо на... Ой, кажу, ні-ні-ні, я з тобою поїду, можна, я ж мішати не буду. Як Богдан другий раз десь проситься, так оце і я. Я не буду мішати, я нічого, ну я возьми мене з собою. Так він пішов, забрав машину, під'їхав додому, попили кофе, а я ж розслаблена, ще мені йти рано. І бачу, несе сапоги, <laughs> достає пальто, підганяє.
Значить, е, що, іду я на роботу по вулиці, там, ото ж Круповка, ми все їй кажемо, ну, хто знає, той знає, хто не знає, ми пора знати, да, ми її часто знімаємо.
Уже пора знати.
Ну, це як, типа, вона і не центральна, ну, така туристична вулиця, а з утра нема туристів, а йде парень такий в капюшоні, е, ну, видно, йому плоховато після вчорашнього. І приходить до мене і по-своєму, там, по-польськи каже, ну, я поняв, що злотовку на пиво. Ну, я ж поліз у кошельок, у карман, а він каже, а ще краще дві. Ну, думаю, дай йому дві. Вчора ж я ж казав, що о, я по суботам можу пивка баночку, а вчора я не випив. Думаю, баночка пивка, я ж погано не п'ю таке по дві злотих, я п'ю по чотири, по п'ять. О, та думаю, хай вип'є вмісто мене, а що я вчора ж пропустив суботу. І хай буде. Оце таке діло. Так що, ну,
А що всегда біля, біля делікатесів машини стоять?
а що, сьогодні може відкрите? Будемо їхати стане, може відкрите.
Ну, а щось у нас гама закрита.
Гама закрита, ви знаєте. І в ту неділю, ну ту неділю що, була переучет чи що в них?
Писали, да, що
Ну, щось таке було. А сьогодні, може, продовження? Бо коли ж вони зроблять цю, у них не ревізія була написана, а інвентаризація.
учота.
Ну, за день там великий же ж магазин, за день же ж може не, ну, за одну неділю.
Я зараз трошки переключу, бо тут так красиво.
Переключи.
Ми дуже рідко їздимо з вами по цій дорогі, та думаю, покажу вам. Тут так красиво, мені подобається, що ми йдемо на спуск, а там на горі домики. І другий раз збоку їдемо по трасі, і оці домики видно, і думаю, блін, як мені хочеться їх зняти. А тепер їду прямо на них.
Да, тут гора, оце тінь у нас, а тепер виїжджаємо Е, на низ, ну, сонечко гору проїжджаємо, бо ззаді там гора Гівонт закриває. І оце.
Ми зараз пере... переїдемо. Ага, тут можна їздити, хоч і закрито.
А де закрито?
А що це за знак?
Ну це просто, щоб ремонт по сторонам, бо там обвал, мабуть, якийсь, а, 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 а посередині можна.
Щоб бачив.
І так, ми під'їжджаємо до того міста, де я вчора рубав дрова, заготавлював на зиму. Я вже кучку нарубав.
Нема мішка, щоб я тобі подержала, а ти послав.
Та мішків п'ятнадцять рулонів.
Так ми зараз загрузимо хоч у мішки його, поки я з тобою.
Так може і загрузимо. Зараз подивимося, як у нас будуть діла. Тітка, іди, собаку тяни.
Тяне, де як тяне. <laughs> Одірве йому голову.
І ще одна собачка.
Ого, Вова.
А як зимою по сніжку?
Гудьош.
Ну тут чиститься все.
Бачите, листя тут по всій вуличці, не тільки там, де він оце робив.
Да.
Я ще тут не була на цьому участку. Ну, воно недалеко від центру, да?
Ні.
О, це вже приїхали?
Да.
Тут уже гості є?
Ну так вчора я ж розказував за гостей.
Ну так це. А, так вони й досі тут. Я думала, вони вже
Так вони ще й завтра, наверное. Завтра тільки поїдуть. Все.
Все, приїхали.
Прибыли ми на место. Я хочу дати тобі дельный совет. Значить, ти кажеш, е, хочеш виходити на вулицю, а от тебе щось мішає, то уборка в хаті, то їсти наварить, то те. Я розумію, що це все треба.
Угу.
Ну, щоб тебе що-небудь, типа, як кажуть, то мотивувало чи що. Ну, щоб от тобі хоч не хоч, а треба вийти на вулицю. І знаєш, що я тільки що побачив, е, ми заїжджали, ви теж бачили, да? Як одна жінка ходила із собачками по вулиці. І тільки що виїжджали, вона до сих пор там їх вигулює, в неї дві. А я хочу сказати, що ось ось стоїть стража, може остановить. Хорошо, що я вчора покарав. О, не, да, і цей.
Що ти не, не пи?
Так я хочу посоветувати тобі завести собачку, поки одного і невеличкого, щоб хоч не хоч, ну ти должна вийти вигуляти його. Хороший совет?
Ні.
Ну як це не хороший? Сказала б, да, точно, давай.
Ні, ну не люблю я собачок, особливо в хаті.
Ну, то, що не любиш,
Якби ми жили на, е, в доміку, як жили у Войтика, і десь йому будочку на вулиці.
будочку та ще й цепочок, та ще й приколення, то е, прибить його, да, біля, біля будочки, хай він там їсточки вже винесли б, да.
Ай, да. Дать йому їсточки, да? Ну, вийти, вийти треба було б їсти дати. Ні, не люблю, а особливо в хаті, ні, я не можу.
Ну, да. Ні, ми любимо, як воно маленьке ще не таке, не дуже понімає таке.
Ну, я пам'ятаю, що я, ну, діти були малі-малі, і принесли, принесли з школи цуценя, ну, малі були.
Цуценятко.
І таке принесли, ну, кнопочку в директорші школи Тетяни Івановни.
Івановна.
Були, була маленька собачка і навела. І вона, звісно, дітям нав'язала. І вони притягли отаке, як кнопка. А ми е, в дев'яності якісь годи були, да?
Ну да, це було дев'яносто шостий, да, дев'яносто, да, дев'яносто шостий.
Е, Це, жили в літній кухні, було з топкою, з усім було тяжко, і ми жили в літній кухні, у нас дві комнатки, і ми жили в літній кухні з дітьми. Не було міста зовсім, куди там ще собаку держати, як нас чотири чоловіка. І варили, і спали, і все. А вони принесли, ну, кнопочка, чорненьке. Я сердилася, ну що ж, уже не вигониш, ще й директорша дала. Буде світить дуже в очі, да? І, коротше, я кажу, треба його за щось полюбити. Я його на руки взяла, а воно, правда, в жменю влазить.
За твої зелені глаза, чи як це?
Да, і я подивилась йому в очі, а в нього такі красиві оченята, воно маленьке, очки красиві, такі якісь із нарощими тими, ну таке красиве. Думаю, за ці очі його прийдеться <laughs> полюбити, і ми його так полюбили. Таке було цуценятко, ну просто я не знаю, де воно потім ділося, ну ми його любили. Воно їло, не буду розказувати.
Не надо, це буде секрет.
Ой, воно їло, ми не могли надивитися, як воно глотало. Воно,
Воно, ми думали, що воно лопне.
да, воно було як.
Воно їсть і їсть, і таке на глазах, як пузир, то надувається. Ми вже їду прибирали, да воно за руки нас е, хватало. Ми не, ми боялися, тому що, ну, нельзя так.
Де воно потім ділося, я не знаю. Воно й не росло дуже великим, таке було мале.
Ні, ну вже ж года пройшли. Ну, не знаю, може, десь комусь передарили, може.
Ну, да, да, діти були малі. Обично у нас малих собачок завжди розривали великі собаки.
Да, вони збігали, ми не любили маленького прив'язати. Зачем його прив'язати?
А великі в нас були по сусідству недалеко, одне точно помню, хватанув і розірвав.
І воно бігало.
І в Дніпровці в нас сусідський собака розірвав маленького. Ну, в общем, приїхали вже чи що?
Угу.
Бачите, як з ним швидко время йде. Капець. З цим Вовиком.
М?
Хтось їздив, сліди є.
Все, виключаємось.
Отут настояща зимушка зима. От по обочині видно біленьке. Це <clears throat> оця іній, іній сів. Мінус два показує. Кругом ми їздили, де сонечко мін-, плюс три, а тут от їде мінус два. Тут постійно, ну, холодно, тут гора і гора, тут, ну, сонця аж не буде до вечора.
А ось ось збоку, якби медленніше, як завалюється, то отак лісом підгаражують, забори роблять, щоб не з...
Да, да, да.
з-
Бо туристи тут бігають. Може, може, може. Може, хай біжать далі, нічого з ними не случається. Бо тут вертольот літає, я ж розказував, що літає, хто десь щось там посковзнувся, може ще воно пішов з ломаками. Куди ти стрибаєш? Нема тобі время обійти. Тут ось чуть-чуть далі вліво, там є дорожка така, зараз ми вам покажемо. Та піди спокійно, ні, треба тільки через, як олені плигати. Я ж вам казав, не тільки рогаті олені плигають через оці дороги, а ще й з цими палками. Ну тут є поворот направо і тут шлагбаум. Машинам нельзя, а людям можна. Пешому, пешому, ходьбою пешою. Значить, зараз ми виїжджаємо.
На сонечко.
Да. Ось написано на знакові, я вам вже колись сказав, що Закопане зимова столиця польська.
Польське.
Польська столиця. Ну, коротше, я по-своєму читаю. Ну, ви поняли мене. Воно тут, покажи вправо, там он, сніг як ішов тиждень назад, він до сих пор не розстав, тому що постійно там, там мінус, мінус.
Мінус. Даже літом.
Даже літом там хорошо. Не мінус, но прохладно.
Надо, надо делікатеси не проскочить.
Надо делікатеси сейчас прямо підвернуть станем. Если що, підемо. Вроде бы все є, а надо купити щось.
Ай, це дурна натура.
От надо.
Вчора ж ходили на закупи, а сьогодні треба от.
А я кажу, ну, а ти кажеш, от надо, надо, надо закупи зробити на тиждень.
Як це так магазини закриті?
Да, зробиш на тиждень. Воно вже жилка така, що надо підкупити щось. Як це так? Свіженького не взяти. От яблучок вчора не взяли, понадіялись, що сьогодні в гамі будуть.
Ну.
А гама...
А чого ж це тут машин стільки?
Що ти виїхала сюди, а?
Це може в них теж будь тут переучет чи що-небудь. Не роблять тут сьогоднішній день.
Ре... Щас я вам прочитаю. Ременені. Не знаю. От дня <coughs> нуль четвертого одинадцятого двадцять четвертого склеп будзе.
Буде чинний до години двадцять першої.
Робить до двадцять першого. Я ну щас, я, я прямо збігаю. А ну ви підождіть мене трошки, переключіться ти.
Ні?
Значить, щас я вам... Я злякався, чесно. Я до дверей, обично вони самі.
<clears throat> Ну, я вичитав, що з одинадцятого вроде буде відкритий. А я дивлюся туди, а воно всі продавці, всі робочі поставили на стула і там, мабуть, пиляку витирають, оце на прилавках. <laughs> Що вони руки вгору попіднімали всі. А вони там той, ну, мабуть, ще пересчет делають і заразом же ж уборочку делають. Ну, оце таке, ну, не робить, а написано вроде як робить. Оце такі діла, їдемо далі.
Економлять наші гроші.
Ну, зато <clears throat> жабка, жабка постійно працює, вона не зміняє нікому.
В любий, в любий праздник, самий найважчий, якщо е, релігіозний їхній такий, що прям нельзя, нельзя, то вони з одинадцяти, но все одно роблять.
Так діло в тому, що там вроде би дорожче. Ну, наскільки там дорожче? Ну, ну, я дивлюся на заправки, да, на заправках дорожче.
Ну, якщо дуже надо, даже не задумаєшся.
От можеш ти на заправки перекусити хот-дог, там, кофе. Е, у жабки дешевше хот-дог і кофе. Я на заправку колись заїхав, думаю, та візьму <clears throat> хот-дог і кофе. двадцять злотих.
На заправці?
Да, ну там може без якихось грошиків. А <clears throat> у жабки, щось деренчить. А в жабки хот-дог сім, да? сім-вісім. А если есть у тебе а, аплікація, да, да, да.
Це дуже є малий, да. Якщо скидка, то взагалі дешеве.
І кофе щось там, ну, примерно. <clears throat> Так. Так що дешевше. Да, два злотих вже все. Ще злотовку до...
Вже на пиво сусідові, тому якомусь другові.
<clears throat> Уже злотовку добавив і півчаса можна постояти.
Та скільки ж ти будеш гаркати?
Ну тож, і вже все. Так. Бачите, сонечко, і сьогодні сонечко, завтра не знаю. Ну, на середину неділі передають туди під п'ятницю, під суботу сніжок. Ну, воно ще переміниться. Це ясно і понятно. Я надовго не дивлюся. Я ото подивився, мене прогноз погоди показує сьогодні, на завтра і на послезавтра чуть-чуть там, наверное, на сорок вісім часов. Так що, ото я й більше й не заглядую, не розстраююся. Проїжджаємо нашу школу. Закрита сьогодні школа. Ніхто не хоче в неділю вчитися, один я працюю. Нічого, завтра не знаю, Богданчик піде в школу чи ні, наверно, ще, <clears throat> наверно, ще не піде.
Ну, вряд ли, ні, він ще. Ангіна в Богдана, ангіна, горло красне, антибіотик даємо.
Ангіна.
Хорошо, що був антибіотик у нас в запасі, тому що ангіна без антибіотика не вилічиться.
А от чого ангіна береться? А ну, я знаю, що, наприклад, от кашель, тут, от холодного, от простуди, там ноги переминають. А от ангіна, <clears throat> що це таке і от чого вона може взятися?
Я чув таке, що це інфекціонне перенеслося. А де воно взялося? От когось воно то е, родилося, пере, ну, взялося ж, щоб перенестися. Я, наприклад, якщо я простудився, там спотів на холоді, потім на, е, спотів на, спотів на холоді, потім ще, ну, встав там, замерз. О, тоді від мене може перенестися оце. А це воно взялося от оцього. А от ангіна, кажуть, там, от у чогось, ну воно ж тут откудись то взялося. А ну скажіть, ну, пос... бо я не знаю, я дуже інтересуюся вже, мабуть, годів два оцим. І тільки оце мені дійшло вас питати. Я на- не дивлюся, бо я дивлюся прямо. Бо я ж їду. Якщо хто не поняв. Скоро ми прибудемо до Еліни на роботу. Там треба трошки, вона казала, порядки понаводити. Так що я сьогодні буду там обратно, як упаду на коліна, часа на два. Тому що це там нижні мої ящички. Я подивлюся. Якщо нема пиляки, ящик закритий, зачем я буду все оттуда витягувати, протерти і положити? Це як в армії. Квадрат не котять, як кругле носять. Не то, що порядок, а щоб я заморився. Так не буде.
Квадратна котяча крута нос.
Ну так а що? І кажуть, нам не треба, що робота, нам треба, щоб ти заморився. Так оце і Ліда.
Все, девочки, мальчики, я думаю, мы с вами будем прощаться, бо мы під'їжджаємо, і у нас есть робоче время.
Да, і десь треба припаркуватися. Тут один од одного на три метри поставали. Де? Як зуби у мене.
А отут на оте нельзя.
А я стану тут і все, хай мені що хочуть.
Бачите, який.
Ну а що? Ну диви, на три метри, можеш навіть показати. Тут ще влізе на відкриті двері. А, вони стають на відкриті двері. <clears throat> Ну стійте, і я стану.
Все, не нервничайте.
А я ж не нервничаю, та? Ні, і за цього нервничать. Якби я за цього нервничав, вже в мене нервів взагалі б не було. Надо заглушити, а потім ремень шукати, бо солярка.
Надо написати номер телефона на те приліпити, хай дзвонять. Це ж гулять люди пішли, не будуть гулять.
Да, да, я сейчас напишу, в Ліди возьму ручку і лак красний. Ех, бумажку, не ручку. Такий листочок і лаком прямо жирним шрифтом напишу номер телефона. Хоч би не попутать, не написати номер машини.
Все, давайте з Богом.
Все. Пока-пока.
До встречи.